Кілька днів тому у мене відбулася кумедна розмова з другом. Мова зайшла про чудеса світу. І на свій подив ми виявили, що навіть перерахувати сім чудес здатні не всі. Проведіть експеримент, поставте відео на паузу та спробуйте їх перерахувати. За нашими підрахунками, більшість зупиниться на трьох-чотирьох чудесах. Тому ми й вирішили випустити невелике відео, яке допоможе кожному не лише знати назву, а й коротко бути в курсі історії того чи іншого дива. Адже переважна частина їх зруйнована, а з приводу деяких взагалі існують сумніви в самому факті існування. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше, у найближчі кілька хвилин ми познайомимо вас з історією семи великих чудес світу. Почнемо з понять чудес як такого. Очевидно, що з найдавніших часів наші далекі предки, збудувавши гігантську споруду, одразу називали її дивом. Але почалося складання списків як факт із стародавніх греків, причому йшлося не лише про споруди. У давньогрецькій філософії був цілий жанр їх складання, формувалися найкращі оратори, царі, полководці. Чудеса світу стали відгалудженням цього жанру. Вважається, що одним із перших класифікаторів чудес був Геродот. У п'ятому столітті до нашої ери він назвав три дива світу. Жодної з них до класичного списку не потрапило. До цифри сім греки прийшли десь до третього століття до нашої ери. Прийшли не просто так, адже це число священного бога Аполлона. Воно вважалося досконалим і символізувало кінець будь-якого списку. Власне, першою версією вважається вірш пана Антипатра, чи то зі Салоників, чи то із Сидона. Там уперше фігурували сім чудес, і список був схожий на класичний. Згадувалися стіни Вавилону, його ж висячі сади, піраміди, колос Геліоса, гробниця Мавсола, храм Артеміди та Олімп. На основі вірша грецькі промовці почали доповнювати та змінювати список. У ньому мелькали Олександрійська бібліотека, вівтар Зевса, палац Кіра, храм Соломона, Вавилонська вежа і навіть ковчег Ноя. Вважається, що остаточно список сформувався плюс-мінус за часів Олександра Македонського, який і сам набудував купу добра та імперію створив, яка розпочала епоху еллінізму. У наступні століття історики неодноразово намагалися список змінити, всовуючи туди то Колізей, то Китайську стіну. У двохтисячному році навіть запустили конкурс із новими чудесами світу. Але, як ви напевно в курсі, оригінальну сімку часів еллінізму в плані популярності ніхто затьмарити так і не зміг. Тому й розбирати ми саме її і почнемо з Олександрійського маяка. Всупереч поширеній думці, побудував його не Сашок Македонський. Маяк – це продукт епохи еллінізму, яка завершилася за часів Птолемея другого в Олександрії десь у двісті сімдесят дев'ятому році до нашої ери. Це єдине із чудес світу, яке мало практичне призначення. Як неважко здогадатися, виконував Олександрійський маяк Функцію маяка, продовжуючи справу Македонського, який заснував місто, щоб зробити його торговим центром. Маяк вийшов що треба та довгий час тримав звання найвищої штучної споруди на планеті. Будучи висотою сто двадцять - сто п'ятдесят метрів, він чудово допомагав морякам завдяки величезному багаттю на вершині, світло від якого було видно в радіусі п'ятдесяти кілометрів. Цілодобово на вершину йшли моли з дровами, щоб підтримувати багаття, і значення Олександрійського маяка важко переоцінити хоча б тому, що з його допомогою вперше було вираховано радіус Землі, ну, принаймні сучасні вчені так вважають. Також маяк служив і фортецею. Так, наприклад, Юлій Цезарь у своїх записках прямо сказав, що тільки завдяки захопленню контролю над маяком та Фаросом він зміг перемогти армію Птолемея тринадцятого. Простояв Олександрійський маяк понад тисячу років і входить до трійки найвитриваліших чудес світу. Дістався би він і до сьогодення. Та ось тільки з приходом арабського світу Олександрія, як і Фарос, занепали. Доглядати за маяком, який витримав кілька найпотужніших землетрусів, перестали. Хіба що грецьку статую, яка зруйнувалася внаслідок землетрусу дев'ятсот п'ятдесят шостого року, замінили на ісламський купол. У тисяча триста третьому році землетрус потріпав маяк ще сильніше, практично його зруйнувавши. А останні останки маяка в тисяча чотириста вісімдесятому році султан Єгипту Кайт-бей пустив на фортецю. Зараз підводні руїни стародавньої Олександрії разом із Фаросом планують перетворити на підводний музей, адже знайдені купи уламків. Тож сумнівів у існуванні маяка бути не може, як і в існуванні Колоса Родоського, одного з найспірніших чудес у списку. Він теж частково продукт спадщини Олександра Македонського, бо один з його нащадків, Деметрій, намагався штурмувати Родос, тримавши облогу цілий рік. Не зрослося. І десь у двісті дев'яностому році до нашої ери щасливі жителі міста вирішили відзначити перемогу, спиливши статую. Школа скульптури Родосу була відома, і що було далі, ви, напевно, знаєте. Величезна статуя понад тридцять метрів заввишки була побудована за дванадцять років. Тільки ось здебільшого колос був глиняним, хоча основа була залізною, а для стійкості статую обшили бронзовими листами. Виблискував колос гарно. Але десь через п'ятдесят років стався землетрус, якого конструкція не витримала. Проте зруйнований колос лежав на землі майже тисяча років, доки у шістсот п'ятдесят третьому році араби не захопили Родос та й не розібрали статую, продавши уламки. Наступне диво – мавзолей Мавсола. Власне, саме слово «мавзолей» і народилося від імені Мавсола, бо споруда, побудована для його похорону, вражала уяву. Зведене для перського правителя грецькими скульпторами вундервафлі заввишки досягало сорок п'ять метрів. Щоправда, сам Мавсол помер за два роки до початку будівництва. Ініціатором була його любляча дружина, але і вона не дотягнула до закінчення. І в результаті урни з попелом пари помістили в незакінчений мавзолей. Але будівництво завершили, тому що на той момент ремісники вважали, що мова вже не тільки про правителя, а й про створення могутнього архітектурного дива. Так і сталося, адже простояв мавзолей понад тисячу років і був зруйнований лише у серії землетрусів у дев'ятнадцятому столітті.
Цього разу розібрали останки хрестоносців ордена госпітальєрів та збудували з їх допомогою замок Святого Петра, який і у свою чергу забрали османи і перейменували на Батрум. Замок досі стоїть у одноіменному місті, і всередині навіть сьогодні можна знайти фрагменти мавзолею з полірованого мармуру. А наш наступний гість – храм Артеміди. Він легендарний хоча б тим, що пережив кілька реінкарнацій. Перша датується бронзовим століттям та була майданчиком для поколінь. Греки вважали, що збудували її амазонки. Повінь цю версію зруйнувала, і в п'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери почалося епічне будівництво того самого храму. Тривало воно двісті років і завершилося десь триста вісімдесятого року до нашої ери. Пам'ятаєте вірш поета, про який ми згадували раніше? Тож він говорив, що в порівнянні з храмом Артеміди навіть піраміди виглядають не дуже. Дах храму тримався на ста двадцяти семи колонах, і за легендою кожен був подарований одним із правителів з усього світу. В довжину він був як футбольне поле, заввишки трохи менше, а висоти досягав близько двадцяти метрів. Це чи не єдине диво світу, при будівництві якого спеціально враховувався захист від землетрусів. І за іронією зруйнували храм не вони. Першим це зробив Герострат, який спалив диво, щоб прославитись. Цю історію ви, певне, знаєте. Але є ще легенда, що цього ж дня народився Олександр Македонський, і греки жартували, що Артеміда була зайнята його народженням і за храмом не догледіла. Власне, дорослий Македонський і почав відновлення храму, зробивши його ще більшим і епічнішим. Третій храм взагалі вважався міні-містом зі своїм управлінням, складом та фінансами. Тільки от християни епічність не оцінили, і коли територія була під контролем пізньої Римської імперії на початку середини п'ятого століття, храм повністю закрили, а згадки про нього витерли як блюзнірські. Ну а потім, за традицією, розтягнули матеріали абияк. Вважається, що храм Святої Софії збудовано частково з колон, а до Константинополя вивозилися статуї та інші багатства. Зараз на місці храму Артемідової Ефесії можна побачити лише одну колону. Але наступному диву пощастило ще менше. Йдеться про статую Зевса в Олімпії. Як неважко здогадатися, що пов'язана вона з Олімпійськими іграми. У п'ятому столітті до нашої ери греки вирішили порадувати бога, на честь якого проводяться ігри, та почали збирати гроші на будівництво храму. Десь до чотириста п'ятдесят шостого року до нашої ери він був побудований і був найбільшим у світі на той момент. двадцять два метри заввишки, двадцять сім метрів завширшки і шістдесят чотири метри завдовжки. Але родзинкою став не сам храм, а статуя Зевса, яку йому вирішили побудувати. Зайнявся цією витівкою Фідій і використав у процесі двісті кілограмів золота та елітну слонову кістку, з якої і було створено тіло бога. Вважається, що статуя вийшла неймовірно деталізованою, багатою і вражаючою. Її відкрили в чотириста тридцять п'ятому році до нашої ери, і вже через двісті років землетрус знатно потріпав диво. Проте вважається, що її відреставрували, І начебто до початку п'ятого століття нашої ери статуя ще була ціла, хай храм на той час майже розтягли християни і злодії. Є дві версії остаточної загибелі. Одна говорить, що Зевса вивезли до Константинополя і там він згорів у палаці Лавса в чотириста сімдесят п'ятому році. А друга простіша і заявляє, що згоріла статуя разом із храмом від пожежі в чотириста двадцять шостому році, у що віриться слабко, бо на той час від храму мало що залишилося. Йдемо далі і впираємося в двійку найпопулярніших чудес, які знають усі. Спочатку поговоримо про висячі сади. Власне, сам факт їхнього існування – величезне питання, бо на відміну від інших чудес, розкопки не дали підтверджень, а основні згадки припадають на греків і римлян, які любили все прикрашати і жили вже після того, як сади зруйнували. Навіть із будівництвом садів все складно, бо більшість джерел схиляється до того, що побудував їх легендарний вавилонський Навуходоносор для своєї дружини у шостому столітті до нашої ери. Але є й інша версія, що збудувала сади цариця Асірії Семіраміда. Власне, її ім'я і миготить в описі садів, став номінальним. І з цим дивом все дуже складно. Поети заявляють, що сади були багаторівневим каскадом винограду, дерев та інших чагарників, які зробили звичайний палац подібним до Зеленої гори. І начебто їх знищили в першому столітті до нашої ери войовничі перси, але знову ж таки, жодних підтверджень їх існуванню немає. А взагалі краще з'їздити до Єгипту, щоб подивитися на єдине диво, що дожило до сьогодення, само собою. Мова про легендарні піраміди Гізи, найбільша з яких, піраміда Хеопса, і зараз вражає уяву. Збудували її в період з двадцять шостого по двадцять третє століття до нашої ери. І нехай мармур обшивки століттями розтягували, первісний задум видно і зараз. Докладно розповідати про піраміди ми не будемо, бо їхню історію всі плюс-мінус знають. Але тепер ви знаєте і історію інших чудес, які навіть через тисячоліття виправлень та нових списків поки що затьмарити а-а не виходить. До нових зустрічей, друзі!